Вітаю, друзі! eSport знову завезли мені чудових гравців в основу. Зараз ви побачите нарізку з декількох стрімів. Там ми відкривали піки з героями, піки з легендами. Я відкривав на своєму аккаунті, відкривав на аккаунті підписників. Багато наловили прикольних карток з нового промо, наловили багато фодорів, всього такого іншого. Тож заварюйте чайок, каву, приємного перегляду. Поїхали! Walkout в такому паці, серйозно? Непогано, Мюллер. Прикольно. Пак з одним рарним гравцем. Де в нас пак за 90 тисяч? Ось він. Може, тут варанчик нас чекає. Winter Wild Card. Come on. 90 тисяч пак. Future Stars Мудрик. Він в мене є. А, ні, я думав, це Адаємі. Це Буркарт якийсь, бляха. Біда.
Типу Happy Birthday. Мені мовчати?
О, стоп, walkout. Хьюго. Ні, це Майнан. Ну, not bad.
Так, можна казати? Добре. <laughs>
Ну, ще 84-й.
А там багато паків.
Ну, трошки є. Давай. Давай. FUT Birthday. FUT Birthday. Come on, come on, come. Це inform.
Добре чи ні?
Ні. Це Уступінан.
<laughs> То нікуди.
О, ніфіга собі! Дивіться! Кевін Де Брюйне 91-й, Навас, 87-й Рудігер, 85-й, ого! І ще 85-х 2. Ого! Друзі, в мене таких паків 5 штук. О, ніфіга собі в них сипе, а хтось сказав, ніхера не сипе. Ого! Оце рейтинг, бляха. Жесть! Так, мегапак.
Так, Олег каже, ой, Вася каже, Олег, продавай, поки він стільки коштує.
Це walkout. І це Тоні Крос. Продаваємий 88 рейтинг. Nice. А щось там буде нижче, ні?
Це добре, да?
Ніфіга не буде. І ще 85-й Зоммер. Нормально.
Як це взагалі працює, що воно так випадає?
Ну, рандом. Повний рандом. Опа! І це перший, друзі! Франція. <laughs> Ну, блядь, ну Ляфон, звісно, він всім просто падає, цей Ляфон клятий. Ну, перший є. Першого зловили, це добре. Диви. Ой, блядь, голова закружилася. Йоп твою.
О, та що ж це за гравець, у якого тиск такий нестабільний? Це ж сосудиста дистонія. <laughs> Коли темніє в очах, крутиться голова.
Диви.
<laughs> Вася каже,
Так, друзі, 83 плюс всі відкрили, залишилось 82 плюс, 100 гравців у нас, походу.
ого.
Давайте з середнього.
Ого. Так, Вася каже, Ден може комусь і впав, але ніхто не продає.
О, добре, я тільки Робертсона закинув в пак до цього.
Ні, то може він комусь і випав, але всі мовчать, бо не хочуть бан 300 секунд.
Ой, да, бляха, скільки 83-х в мене там просто і всіх дублікат.
<laughs> Цього хлопця. Це хтось новенький, мені здається, я раніше не бачила.
Будемо знайомитись. Ні, я теж перший раз бачу.
Так, привіт.
І це Кейлор Навас 88. Добре, а він в мене, бляха, він в мене є. Друзі, що мені збирати зараз? Я 88-го квікати не хочу. Йо-моє, скільки дублікатів, ви що на приколі? А, стоп, а є пік на героя знову, друзі.
Це Бодя.
О, так мені є куди запхати це все.
На хрестик?
Да. І це Інформ Бразил Дуглас Луїс. До речі, це непогано.
Бразил Дуглас Луїс.
Дуглас Луїс.
Дуглас Луїс.
А що під ним? Мане. Добрий день.
Це художник?
<laughs>
<laughs>
Ну, практично.
Так, чекай, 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 зупинись, зупинись. У мене є питання, да.
Ти будеш читати прізвище? Давай.
Ну, мене то понятно. Маунт, Вальверде, Леймер, Ромеро, Ромеро.
Так, Лаймер.
А оце цікаво, Кабель, <laughs> Кобель, Кобель, <laughs> Коблево.
Кобель, Кобель, Кобель.
<laughs> Все, далі не цікаво. Я оце Кен.
А оцей. Кан.
Кен і Барбі.
Емре Джан взагалі його читається прізвище. Емре Джан.
Ага.
Блять, ти Кан написано Джан.
Абрахам, Руллі, Каналіс, Хендерсон, Ендерсон.
Ендерсон. Хендерсон, да.
Угу. Фернандо, Рікардо, Перейра, Ангеліно, Ангеліна, Менді, Менді, Унай Сімон, Руї Патрісіо.
Менді. Ніхера собі.
О, оце мені буде. Онана, онана.
<laughs>
<laughs> Андрей Сільва.
Нормально. Блін, скільки дублікатів, йо-майо. Рейтингу. Come on. І це є! Це, будь ласка, щось прикольне.
Це тобі?
Ну, це. Ну, таке, ну, в Бундеслігу це непогано, це мені, да.
Це тобі чи кому?
Це дуже непоганий опорник, друзі. Подивіться на стати, бляха. Чекай, чекай, чекай. І він теж, блядь, чого вони всі кружаться, придурки?
О, знову, чого в них... Чого? Чекайте, мені здається, що футболістів повинні перевіряти лікарі перед тим, як випускати на поле.
Дивись, інформи, Алісон.
А у них у всіх сосудиста дистонія.
Дивіться, скільки рейтингу, друзі, ніфіга собі. Ну, непогано, непогано.
Жах якийсь.
Друзі, а у нас зараз буде пік на героя. І мені з цього піку на героя потрібен Яя Туре, або Маркізіо, або Лусіо. Все, більш ніхто.
А я буду героя грати ельфами.
<laughs>
<laughs>
Ми, до речі, з Срітосом, знаєте, як в п'ятих героїв шпілили, блядь? Та піздець.
Да, да.
Так, монітор вирубаємо. Чесно кажу, я думаю, що тут випаде якась хрень. Уф, ну що, поїхали.
А хто це такий?
Ну тут по-любому буде дублікат якийсь, мабуть. Дивіться, дублікатів поки що нема, де моя камера. Нема дублікатів, друзі. Це, бляха, тільки один World Cup, серйозно? Боже. Це біда. Ну і що? Пол. Кьолер. Вьолер, блядь.
<laughs> Моллер.
Маркет. Яя Туре! Друзі! Ха-ха-ха! Ну хоча б такий, алло! Ну це норм!
Ти мачо розбудив, він злякався.
Та, бля, нічого страшного, що я його розбудив. Я сам розбудився, бляха.
Сонечко.
Бля, ну мені так пре в цих піках, хлопці, що ж це таке, алло?
Футь-футь-фу.
Це скільки вже, це скільки монет? Це скільки монет?
Це скільки мене?
Ну це 400 тисяч, алло. Ну нормально. Можна продавати Кевіна. Бляха, ну я Кевіна просто, я Кевіна. Я Кевіна дуже люблю, але бляха, ну Яя Туре, ну безкоштовний же ж, йо-майо.
То це щось круте випало, чи що?
Ну да, це я такого гравця купляв, він мені не досить так, щоб він мені зайшов в squad. Знаєш, ну, щоб він мені дуже сподобався. Але він мені не так сподобався, бо він продаваємий був, знаєш. А тут щас не продаваємий. Ну, а продаваємий в мене Кевін Де Брюйне. Але Кевін Де Брюйне мені дуже подобається. Ну,
А не продаваємі гравці, вони круче, ніж продаваємі, ні?
ні, ну, я можу купити такого гравця, або він, от як зараз мені повезло, він випав, я його ставлю собі в squad і з нього тупо граю, все.
Ага. А, щось кричить.
Дивіться, все просто по хімії залітає, все як треба, бляха. Ой, як гарно. Уф, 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 уф.
<laughs>
Come on.
Ну.
Давай, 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 давай. І це знову special картка. Ну, бляха, ну він в мене вже є. Ну йдіть ви в сраку, і спорт. Сука, мільйон гравців, ну треба одного і того самого, бля. І він ще, сука, і крутиться так само. Ну не придурок, блядь.
Ні, то чекай, в нього, мабуть, були якісь галюни, бо він щось хотів з полу підняти, а там нічого не було. <laughs> Коротше, якісь футболісти такі собі. Купили собі медобстеження за сало.
<laughs> Боже, скільки дублікатів. Де трясця, офігеть йому скільки. Ну добре. Дивіться, у нас три World Cup і два звичайних. Дублікатів нема, це добре. Поїхали зліва направо. Гомес. Бролін. Давайте World Cup по статам, да? Давайте. Чик. 4 фізподготовка, захист. Це хуйня. Кьойт.
80. А оце щось непогане. Ой, ну це херня. Оу, shit. Поганий, дуже поганий пік. Набор з гравцем команди. Ай, бля, ну він всім падає, цей чувак. І всі вони крутяться, одна і та ж сама анімація. Другий, це другий в тебе такий самий? Бля. <laughs> Ну це дублікат, і що з ним робити? Один такий, один такий, окей. Давай тоді. Отак. Опа! Іспанія, це З. Єрай, блядь. Ой, йо-моє. 6 дублікатів. І такий вже є в тебе, бля. Та куди квікати? Арнольда квікати, ти що? Так, давайте, другий наборчик. 10 гравців 83+, come on. Ой, бляха, серйозно? Це Йович якийсь, блядь. Мілінкович Савич, бляха. Ой, біда. Фу, пік з іконою.
Мені мовчати? Мені мовчати?
Да.
І зараз.
І щас.
І прям теж зараз.
І теж щас мовчи.
І щас мовчати.
Мовчи.
І щас.
Да.
І щас теж.
Да.
Добре.
Так, пік з іконою.
<laughs>
Пік з іконою. Карім the Dream. Ну що ж, поїхали? Так, дублікатів немає, це гарно. Але що в нас там? Ой, мені страшно, хлопці. Я впевнений, що буде повна дичина.
Це буде добре. Не переживай.
Фізика 85, ДФ 90. Ну, це херня, блан її. 40. 92 дрібла. Секу. Це Гаррінча. Евсебіо! Ёб твою мать! Йоперний матрас! А в мене ще один пік є. О!
Роман, дуже вітаю. І, мабуть, тобі повинні були дати 300 секунд бану.
Секунду. Стоп, стоп. 92 дрібла. Pace 87, це херня. Рівалдо. Йохана
<laughs> Сергіо Рамос пише, бани ще.
Йохана малакала! Та це піпець, друзі!
Так потрібно заблокувати. Давайте заблокуємо його. Вийди на 300 секунд з хати. Вийди.
Бляха, друзі, мені Евсебіо падав 93-й в 21-й FIFA. Я за нього дуже довго грав, а це, друзі, 2 мільйони монет. 2,5.
Скільки то в гривнях? Скільки то в гривнях?
Та, він непродаваємий.
Ні.
А банда кінця гри, бляха, ну це прикольно. Прикольно. Це 4 на 5, і це прям...
Ні, давайте так. Я пропоную зробити так. Даємо 300 секунд бану негласно. Нехай він вийде з кімнати і через 300 секунд повернеться. Як ти то розумієш?
Та отак.
О, це Тарасик, да?
Дивись, Тарасику, хто мені випав.
Привіт, дорога родина.
Тарасику.
Привіт, Тарасик.
Тарасику.
Як твої справи?
Дивись, хто мені випав. Алло. Ще хотів нагадати вам про телеграм-канали. В описі під відео є мій телеграм-канал основний, є телеграм-чат-канал, де ми спілкуємося з підписниками на тему FIFA, а також на тему життя і всього іншого. Також є новосний канал мого гарного друга Дімона. Підписуйтесь, будемо раді вас там бачити. Ну а якщо тобі потрібні монетки, то звертайся до мого гарного друга Shop for Games. В описі під відео є посилання на їх сайт. По промокоду NoobFifa ти отримаєш знижку 10%. 88 фізика, 46 деф. 80 дріблінг, яка ж це хуйня. Дрогба, бляха. Ой, це голкіпер. Вандерсар, до речі, це непогано. 90-90. Кемпбелл, бляха. Вітахо, ну вітаю тебе з голкіпером. Це мід Вандерсар. Це, в принципі, непогано. Так. Пік з іконою. Третій на сьогодні. Дублікатів нема, і це вже нас дуже радує. 75 фізуха, 35 захист. Ну це якийсь фланговий, скоріш за все. Ой, біда. Ой, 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 це біда. У, Андрюшка, Андрій Миколайович. Далі. Ой, блядь. Та що ж так погано? 81, блі, бляха. Два дрогби. Ну, чесно, хоча б цього дрогбу можна брати, тому що в нього 5 слабка, 4 фінти. А це єдине, що. Все інше тут. Скільки він коштує? Ні, ну він, бляха, ну 400 тисяч, ну хоча б кеш якийсь. Більш-менш.
Зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.